Розмінування території – проблема, яка нині гостро постала в суспільстві. Як її планують та будуть вирішувати і на державному, і на громадському рівнях, обговорили на міжнародній конференції. «Гуманітарне розмінування в Україні. Проблеми та шляхи вирішення». Це був перший захід такого формату. Прийшли всі зацікавлені сторони: представники влади, профільні відомства, агробізнес, приватні компанії, які виготовляють обладнання для розмінування та проводять відповідні роботи, органи сертифікації, українські стартапи, інженери, винахідники, громадські активісти та міжнародні організації, зокрема ОБСЄ. Головний організатор конференції – благодійний фонд People for People.
Наша ціль співорганізаторів в тому, щоб створити громадську раду, яка мала б опікуватись прозорим формуванням цін в цьому сегменті, яка лобіювала б доступ іноземних компаній до ринку розмінування, яка допомагала б, ця громадська спілка так само має впроваджувати, допомагати молодим проєктам, молодим стартапам, яких зараз, ну, ви всі бачите, як українці включились в активну роботу. Ми зараз, волонтери виробляють дрони, технології. Ну, українці дуже така нація освічена, активна, креативна. Зараз з'являється дуже багато нових технологій прогресивних, які дозволяють, по-перше, дуже ефективно витрачати кошти. За рахунок креативності наші підприємці знаходять дуже ефективні рішення, які мають прискорити процеси розмінування, здешевшити їх. І наша ціль – допомогти вийти на ринок таким стартапам.
Аби здійснювати заходи з розмінування, усі компанії мають пройти обов'язкову сертифікацію.
Акредитація оцінки відповідності – це обов'язкова процедура для кожного оператора, організації, структури, компанії, яка має бажання зайти до України і здійснювати тут заходи з протимінної діяльності. Це є обов'язковою процедурою проходження сертифікації в одній із структур, або Центр протимінної діяльності, або Центр гуманітарного розмінування. От так воно побудовано у нас в Україні. Це структура працююча, і всі, хто має бажання долучитися до роботи в Україні в питаннях протимінної діяльності, по першу чергу мають звернутися до національного органу через його секретаріат.
За оцінкою експертів та громадських активістів, розмінування в Україні може стати однією з галузей з найбільшою кількістю зловживань та виявів корупції, та й в цілому найскладнішим кейсом в історії світових військових конфліктів. Нині розмінуванням займаються рятувальники, однак їхнього ресурсу катастрофічно не вистачає.
Основний фокус – це виконання робіт на деокупованих територіях. Це у нас Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, частина Донецької області, Херсонська і Миколаївської області.
В питанні розмінування є дві основні проблеми. По-перше, брак фінансування знижує ефективність робіт та уповільнює процес відновлення. Необхідні значні ресурси, щоб забезпечити достатнє фінансування та доступ до сучасних технологічних засобів. По-друге, навчання та підготовка фахівців з розмінування мають стати пріоритетом.
На початку широкомасштабного вторгнення ми зрозуміли, що питання розмінування постане дуже серйозно. Ми не до кінця розуміли масштаби. Після деокупації Київської області ми стикнулись з тим, з чим стикнулись, і зрозуміли, що у нас катастрофічно не вистачає сил, засобів, ресурсу, навчених фахівців для того, щоб долати відновлення і повернення на деокуповані території всіх наших служб, людей і так далі. Коли потім стався Харків і Херсон, ми зрозуміли, що Київська область – це була дуже, дуже маленька показова територія, і далі ми маємо проблему в десятки разів більше. Що, на мою думку, за цей час сталося? Сталося те, що величезна кількість людей намагаються бути дотичними до цієї теми і намагаються докладати зусилля. Як уряд і багато урядових інституцій опікуються зараз цим питанням і намагаються створити якусь системну взаємодію, тому що, як було сказано до мене, що до широкомасштабного вторгнення питання розмінування зовсім в іншій площині лежало. Так і приватний бізнес і громадський сектор, який приділяє зараз величезну увагу, але, на мій погляд, має бути системний діалог між цими гравцями для того, щоб сформувати єдині правила гри. Те, чого на сьогодні не вистачає, це чітких, зрозумілих механізмів взаємодії на ринку розмінування.
На конференції представники компаній, які займаються новітніми технологіями, представили свої розробки, які значно спростять та пришвидшать процес розмінування.
Міношукач. Він бездротовий, це українська розробка, українське виробництво. Він працює від застосунку, який можна встановити на будь-який пристрій, який працює на базі Android або iOS. Працює він через Bluetooth, тобто може працювати в авіарежимі. Він працює в статичному та динамічному режимі, тобто в динамічному це коли вам треба рухати металошукачем і виявляти міни. Так він може виявляти міни до метру в залежності від кількості металу в міні. Так він має статичний режим, це коли ви просто наводите на міну і металошукач постійно видає звук, поки ви не переберете котушку. Такий режим більш точний.
Він має безліч переваг, але якщо лаконічно, по-перше, він ергономічний, тобто він може працювати на трьохсекційній штанзі, може працювати без штанги, тобто робоча зона тут тільки котушка, яка працює від смартфону. По-друге, він має подальший розвиток, подальші напрямки розробки, тобто, якщо мати приклад, ми працюємо з «Повернись живим» фондом. Був запрос такий, що міношукач потрібно, щоб видавав постійний звук, щоб сапер розумів, що міношукач зараз працює. Буквально за день це питання вирішилось, тобто через додаток можна оновлювати, додаток можна якось доробити. Тобто зараз міношукач постійно видає звук, щоб сапер розумів, що він постійно працює. Тобто, якщо є якась потреба, додаток можна міняти під ваші потреби.
Розмінування не повинно обмежуватися тільки виявленням і знешкодженням мін. Гуманітарний аспект також відіграє важливу роль. Необхідно надавати освіту та інформацію місцевим жителям про можливі небезпеки мінних полів. Крім цього, глобальне співробітництво та обмін досвідом між країнами і організаціями допоможуть ефективніше вирішувати проблему розмінування та забезпечувати безпеку в постконфліктних зонах не тільки України.
У нас планується зараз до кінця року 10 заходів за кордоном. І одна з наших цілей – це збір коштів під проекти, пов'язані з вирішенням проблем найскладніших. Це і фінансування технологій по розмінуванню, і там цільові програми різні. Сайт з цими програмами вже запрацює на цьому тижні. Ми так само серед учасників поширимо цю інформацію. Тому якщо є потреба, є цікаві ідеї, у нас є наглядова рада, до якої входять активісти українських неприбуткових організацій, які будуть вирішувати, як саме ці кошти будуть витрачені і які проекти будуть профінансовані. Тому ми готові підтримати волонтерський рух, благодійний рух, профінансувати якісь програми, які дійсно підуть на користь Україні і вирішать проблеми, так само і з розмінуванням. А зараз я хотів би представити компанію Eider, вони виробники обладнання для розмінування.
Організатори міжнародної конференції об'єднали зусилля та вирішили організувати громадську наглядову раду, завданнями якої стануть подолання протиріч та побудова прозорих відносин та формування рівних та справедливих умов для всіх гравців даного сегменту. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, спеціально для 33-го телеканалу.